Найсвіжіший варіант нового плану Трампа для України публікує видання The Wall Street Journal. І от він виглядає начебто так, що зупинка вогню, Штати визнають Крим російським, ЗАЕС оголошують нейтральною територією під контролем Штатів, Україна відмовляється від вступу до НАТО, ну і крім того, Сполучені Штати не визнають російський контроль над частинами Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей, але і навіть не вимагають, щоб Росія виводила звідти війська. Гарантій безпеки немає ніяких, тобто не прописані вони, але при цьому Україна вже цього тижня має дати відповідь, чи погоджується вона на подібні пропозиції Вашингтона. Кремль вже оцінив, каже, ми схвалюємо, нам от заяви про НАТО дуже подобаються. А ось ці пропозиції, це і справді вони вже остаточні? Чи можна сказати, що тут закладені американцями певні побажання Путіна і, можливо, навіть ті компроміси, на які той готовий піти?
Ну, я так скажу, публікація в газеті мене завжди насторожує. Ну, тому що, якщо брати до уваги минулого тижня, також у Wall Street Journal і в інших матеріалах, і в інших виданнях виходили авторські колонки журналістів, ну, блогів фактично, які розмірковували про якісь там варіанти завершення війни, і ці варіанти не мали ніякого там зв'язку з реальністю, тому що схожі були швидше на російську пропаганду, де писали, що ну, Україна залишиться з носом, ну тобто ні з чим.
Угу.
Але вчора, після заяви Дональда Трампа і Кіта Келлога, дуже примітно дві заяви, звертаю увагу всіх глядачів на це. Перша заява була про те, що американці стомилися від війни, є набагато інші справи, нагальніші, що я розцінюю як погрозу чергового виходу із переговорів. І друга відразу Трампа заява була, ну буквально там, різниця, можливо, там кілька десятків хвилин, про те, що цього тижня ми підпишемо мирну угоду між Росією та Україною. І така до певної міри, ну як правильно сказати, вибачте російською, нерозберіха в рядах Кремля, яка вчора спостерігалася впродовж усього вечора, вони ніяк не могли погодити позицію після заяви Держдепу США, що ті хотіли, Держдеп США сказав, ми хотіли продовження перемир'я Великоднього після неділі, вони не говорили про терміни. Мені вказує на те, що дійсно активно ведуться переговори, активно, да, є якісь там уже рамки, які обговорюються і так далі. Тому публікація Wall Street Journal сьогоднішня, мені вона, ну, скажу так, зрозуміліша. Тому що дійсно ми постійно говоримо про те, що ми в переговорному процесі, це очевидно, в Парижі була зустріч і так далі. Ми багато говоримо про те, які варіанти можуть бути ухвалені по завершенню війни. Я спираюся в своїх оцінках на заяви президента. Він говорив про те, що ми будемо повертати території дипломатичним шляхом. Ну, це ж не означає, друзі, що російські війська вийшли з цієї території України, а ми там чекаємо, коли нам дипломатично дозволять зайти на ці території. Ну, ми ж розуміємо, що так воно не буде. Тобто, за Роз, зрозуміло, що Сполучені Штати Америки можуть вимагати, не вимагати від Росії виведення військ. Росія ж нікого не запитувала, коли починала війну. Ні. Тому чому ми вирішили, що якась вимога від США виведіть війська, і її, до неї дослухається Путін там і виведуть. Ну це, ну ми ж розуміємо, що це так не буде. Це так не працює. А те, що заявляли радники Трампа, спецпосланці, Кіт Келлог, Віткофф і інші про компроміси, які будуть досягнуті для того, щоб припинена була війна, вони про це говорили вже впродовж кількох місяців. Вони справді відповідають тому документу, ну не документу, тим тезам, які були опубліковані в цих газетах, зокрема Wall Street Journal. Серед них і в тому числі, що стосується Збройних сил України. Тому що багато було розмов про те, що нас мусять скоротити їх.
Угу.
Зеленський про це говорив неодноразово. Друге, дуже важливо, що вас варто відмітити тут, це надання військової зброї Україні європейцями. Минулого тижня публікації в пресі, ледь через одну газету, що все, Трамп виступає, Білий дім проти передачі Україні військової допомоги з Європи. Ну тут же ж якраз навпаки це спростовується. Тобто є сильна зараз ведеться пропагандистська інформаційна кампанія, але дуже обережний коментар Пєскова, який він давав сьогодні, <clears throat> направду дуже обережний. І центральні там телеграм-канали російські, РІА, ТАСС писали дуже-дуже такі тези скупо, вказує на те, що цей документ ну, дуже близький до правдоподібного. Ну, ці тези, перепрошую, це не документ, ці тези з цього документа дуже близькі. І ну, мене особисто також, ну, не те, що вразило, але а, засвідчує мені близькість, близькість до автентичності і позиція щодо Запорізької атомної електростанції, яка перейде під контроль Сполучених Штатів Америки, тому що це також обговорювалося. Збираючи докупи оці всі деталі, елементи, пазли, да, цієї великої картини, єдине питання, яке вибивається з цієї канвели, знову ж таки відсилає нас на давніші там дискусії, що стосується саме Криму. Визнання Америкою, Америкою саме, Криму за Росією. Це прецедент загалом у міжнародному праві, особливо якщо брати ще з сорокового року, коли була ухвалена декларація щодо статусу країн Балтії, які були окуповані Радянським Союзом, і вісімнадцятого року декларація Кримська Помпео Трампа, то це дійсно прецедент. І я, ну, ми, ми щойно буквально обговорювали в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» з колегами це питання, uh-huh. прокачували з точки зору там аналітики, експертизи і так далі. Ми допускаємо дійсно, що Трамп може зробити таке оголошення, відійти від своєї декларації, яку ж він же підтримав першу свою каденцію. Бо це за великим рахунком його була декларація, вона, до речі, була зроблена в вісімнадцятому році, Кримська ця декларація, через десять днів після зустрічі з Путіним у Женеві. Це також дуже показовий момент. Тоді Трамп сказав, ми не будемо визнавати за Росію Крим. Зараз, зрозуміло, ситуація суттєво відрізняється від вісімнадцятого року. Це більш ніж очевидно, тому що широкомасштабне вторгнення триває.
І він теоретично може на це погодитись, але це створить дуже багато загроз у світі. Від, наприклад, претензій Китаю на Тайвань, бо за великим рахунком це ж так виглядає, або намірів якихось інших диктаторських режимів розпочинати війни, загарбувати території і відносити їх до своєї країни, так як це робить Росія, і так далі.
Угу.
Але який є такий також дуже примітний момент. Від нас же ж не вимагають визнавати ці території за Росію, про що багато говорилося. Далі. Лінія розмежування буде умовно по лінії фронту. Це так, заморозка війни, але ніхто не примушує Україну виходити з цих чотирьох областей, як то наполягав Кремль. І ще раз наголошую, Кремль з цього приводу мовчить, тому що от дуже примітним був коментар Пєскова саме на цей матеріал. Тому поки що, беручи до уваги коментарі уповноважених на то осіб, навіть із Росії, в Україні відсутність їх за великим рахунком, я не бачив жодного коментаря поки що від української влади. Ну, звісно, коментувати публікації в газетах справа не дуже вдячна, але Кремль це зробив. <clears throat> Наміри провести в Лондоні зустріч, що підтверджується також і Офісом президента. Буквально вчора, позавчора Офіс дав підтвердження, що буде українська делегація в Лондоні. Візит Віткоффа до Москви вказує мені на справді таку високу інтенсивність, як я говорю, кульмінацію щодо російсько-української війни і переговори дійсно на дуже високій фазі. Зрозуміло, що закінчення переговорів може бути різним. Вони можуть бути зірвані, можуть бути завершені. Сценарії можуть бути різні. Тобто або-або, однозначно. Але те, що е, вже доходять до такої деталізації цього процесу, і зараз я вже можу говорити е, про те, що мова йде не просто про припинення вогню, мова паралельно йде і про підготовку якоїсь майбутньому мирної угоди. Не це, як на мене, не означає, що вона там буде підписана, ну, буквально, ну, от умовно, да, скажімо, там тридцятого квітня чи там якоїсь іншої дати припиняється вогонь, перемир'я наступає і відразу підписана якась мирна угода. Вона може бути розтягнута в часі ще дуже довго, технічні моменти і так далі. Але те, що Трамп, ну, дуже активно рухає це питання, це очевидно. Друге, Москва не виходить з цих переговорів, це більш ніж очевидно, тому що е, розцінює рішення Путіна зробити великодне перемир'я як слабкість перед Трампом і страх перед Трампом.
Угу.
І подальші контакти з Білим домом, що, власне, говорить і Пєсков, він же ж наголошує, ми, ми за контакти, ми за контакти, вказує на те, що Росія на цю хвилину не збирається виходити з переговорів. Хоча є та група, яку зараз засунули дуже далеко за Можайськ, вони мовчать і нічого за великим рахунком не коментують. Я маю на увазі там Патрушев, Наришкін і інші.
Та ще й цікаво, що і Лаврова, до речі, на зустрічі з Віткоффом не було, що там а, були інші представники Російської Федерації, то і Кирил Дмитрієв, і а, Дай Боже згадати пам'яті, хто ще був.
Так. Ушаков.
Ушаков, так, дякую. А, ну і тим паче, от якщо, знову ж таки, аналізувати те, що пише Wall Street Journal, то що, що з цього отримує Україна? Бо виходить, що поки на поступки там умовно йдемо ми, і ще й от про вступ до НАТО дуже цікаво, бо а, це ж доволі такий довгий процес. Тим паче, ну, це зміни до Конституції потрібно, якщо ми справді на це погодимося, хоча я зазначу, що українська влада говорила, що ні, ми точно відмовлятися від НАТО не будемо. То що ми отримаємо в результаті?
По НАТО ж це ж не просто Конституція. Записати в Конституції можна йти туди вічно. Я не думаю, що це стане предметом якоїсь такої серйозної дискусії, приберіться з Конституції. Тим паче, процес, який передбачений змінами до Конституції, він конституційно непростий. Це дві сесії, попереднє рішення Конституційного суду і так далі. Це не зробиться за тиждень чи за два.
Так, так.
Ми це мусимо розуміти. Тим паче, якщо буде оголошено вибори, то дві сесії ми точно не пройдемо. Да, може бути рішення в цьому парламенті, потім в наступному, але я не думаю, що це є якоюсь там такою, знаєте, серйозною перепоною для того, щоб запустити там переговорний процес про підписання мирної угоди. Тим паче, формулювання може бути дуже різне. На даному етапі ми утримуємося і так далі. І все. Тобто, і, і, і потім, давайте ми все-таки зважимо ще на одну таку деталь. Може бути просто декларація, розуміючи неможливість вступу до НАТО через позиції окремих країн. Угорщина, Люксембург той самий виступав проти, та й Німеччина не дуже схвально відгукувалася про це, Америка в тому числі. Є низка країн, які будуть проти. Та й Туреччина ніколи не казала, що ми Україну чекаємо в НАТО. Багато хто, знаєте, дуже-дуже скептично до цього відноситься. Тому я вбачаю тут і політичний момент дуже, дуже багато, наш рух до НАТО, дуже багато політичного. Його треба використовувати для того, щоб тиснути на Росію, однозначно, тому що це наш аргумент у переговорах. Але на даному етапі, якщо я, ще раз наголошую, я був є і залишаюсь прихильником, ви добре про це знаєте, абсолютно інших військово-політичних блоків, які ми можемо розвивати із країнами Європи. Принаймні в цьому матеріалі я не бачив заборону на створення якихось військових блоків з іншими країнами. Ми можемо легко їх робити з країнами Східної Європи. Можливо, не настільки легко, але можемо це робити. Тут якраз, знаєте, повинен бути прописаний пункт, що ніхто не має права втручатися в нашу зовнішню політику. Це наше право. Ми це визначаємо. Ми є суверенною незалежною країною. І в цій частині зараз найголовніше – це збереження суверенітету. Я зараз говорю не про території, що теж дуже важливо, а суверенітету як повноцінного учасника, повноправного учасника світової міжнародної геополітики, яка країна, яка має право і на голос в ООН, і визначати свою зовнішню політику і так далі. Тому це все важливо, про що ви говорите, абсолютно, але ми повинні розуміти, що основним завданням на даному етапі є збереження України, тому що, нагадую нам, на, в двадцять другому році ми стояли за крок до втрати незалежності. І добре, що завдячуючи Збройним силам і українському народу ми встояли на даному етапі. А далі, да, процес непростий.
Втім, навіть от якщо брати до уваги останню, останній коментар Марка Рубіо, який публікували на сайті Держдепу США, коли він розмовляв із журналістами в Парижі, він говорив про одну таку дуже примітну річ. Ні Росія, ні Україна зараз не можуть звільнити в силовий спосіб території. Ну, Росія захопити, а Україна звільнити. Не можуть. Тобто вперлися в глухий кут. Тобто сили фактично, от це означає, що Україна на даному етапі не є слабшою Росії, а Росія не є сильнішою України. Це те, що ми повинні розуміти, тому що це, ну, як на мене, то найбільша поразка Росії от на сьогодні. Вони не змогли захопити Україну, ми це повинні усвідомити. Росія це чудово розуміє, в них ж плани інші були, ми ж пам'ятаємо за три дня, як Скабєєва розповідала там, чи не з кожному майданчику, як е, вони будуть снідати, обідати і вечеряти. Да? У них там графік Шойгу розписаний. Це ще ж до початку широкомасштабного вторгнення було. Цього не сталося. І для них це виклик на сьогоднішній день. Тому зараз ми бачимо цю історію, ви дуже слушно зауважили, із маршами Побєдобєсія в Вашингтоні і так далі, мовляв, наратив нас залишається, як вони кажуть, ми там домоглися, і Путін, ну, фактично Путін, Пєсков, каже, ми дуже задоволені тим, що з НАТО вирішена проблема. Вони скажуть, тепер відсвітують, ми не допустили НАТО границям Росії. Ну, хоча, ну, знову ж таки, це викривлена їхня логіка, але для них це буде певне пояснення. Але, звісно, якщо додам на завершення цього коментаря, ми зараз, може хтось нас звинуватити в тому, що ми щось вишукуємо позитивне для себе. Не без того, не без того, але ми мусимо констатувати, що ворог не переміг нас. Оце найголовніше.
Пане Валерію, а якщо, знову ж таки зважати на коментар Дональда Трампа, де він сказав, що сподівається, що угода між Росією і Україною буде підписана вже цього тижня, чи можна робити висновки, що у Лондон приїдуть також і представники Російської Федерації?
Угу. Та я не виключаю, що вони в Парижі були, <laughs> я про це говорив. Тому що, ну, звісно, не публічно. Ми ж пригадуємо цю історію всі в Ер-Ріяді. Один день з одними, і другий день з іншими. Якщо раніше взагалі не допускали, да, там присутності в одній країні, там кількох делегацій одночасово. Я знаю, що ми в рамках центру обговорювали саме ці ідеї, там переговорів, коли одна команда сидить в одному приміщенні, ну, в готелі, да, в одному офісному, перепрошую, конференц-залі, інша в іншому конференц-залі, і між ними бігають американці. Ну так, воно може виглядати, але направду ми ж розуміємо, що, ну, ймовірніше за все, воно не так відбувається. Є контакти, є розмови, є люди, які контактують і так далі, бо, пригадуємо, і в Стамбулі були прямі переговори з росіянами у двадцять другому році. Так само були прямі переговори і у Білорусі у, на початку широкомасштабного вторгнення. Контакти відбувалися. А нині це справді політичний момент, який публічно афішувати не будуть. Але, як на мене, то ми ж ну, розуміємо, певно, що контакти і нині проходять дуже активно. В закритих, відкритих каналах, відеозв'язки і так далі. Оскільки ми говоримо вже фактично про якусь рамку, да, яка от обговорюється, вона публікується в пресі, витоки не випадкові для того, щоб суспільство це могло побачити, щоб воно могло сприйняти, щоб ми могли це обговорити, донести позиції, порівняти ситуацію, яка була там умовно місяць-два тому чи рік тому, і нині, що очікує в майбутньому. Це все ну, робиться ж, що я говорив і говорю, війну почати простіше, ніж її завершити. Ми це добре всі розуміємо. Тому присутність може бути когось з російських представників. Абсолютно легко може бути для того, щоб були швидші контакти, але формально, публічно має бути якась така церемоніальна процедура, коли умовний Віткофф, не умовний навіть Віткофф справжній, приїздить до Москви і каже, от ми в Лондоні поговорили, ми привезли, а тут виходить умовно Путін або не Путін, чи хтось інший, і каже, так, ну це так воно виглядатиме. Тому так, я не виключаю, що може бути присутня російська сторона, але ну навряд чи ми це публічно будемо знати.
Пане Валерію, щиро дякую вам за інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на зв'язку.